Вітаю! В медичному центрі «Мати та дитина» згідно протоколів МОЗ розроблені програми спостереження вагітності. Їх існує три. Перший пакет, який називається «Стандарт», в ньому, згідно протоколів, є все, що потребує вагітна жінка під час спостереження вагітності. Часто вагітні задають питання, якщо жінка стає на облік по спостереженню вагітності, чи будуть їй призначатися додаткові якісь обстеження, які не входять в пакет. Дійсно, як правильно підібрати пакет по спостереженню вагітності? Я би радила такий алгоритм дії. Бувають різні вагітні, бувають різні ситуації до вагітності і бувають вагітності різного ступеню складності. Тому я би радила обирати пакет разом з лікарем-акушером-гінекологом, який врахує ваш стан до вагітності, наявність або відсутність якихось хронічних захворювань, ваш вік, ваш акушерський анамнез. Самий звичайний пакет «Стандарт», він охоплює всі спостереження, 8 консультацій акушера-гінеколога, все, що призначає нам протокол. Частіше за все такий пакет ми рекомендуємо молодим жінкам, у яких не було ніяких проблем до вагітності, у яких вагітність мала би протікати нормально, без ускладнень. І дуже висока вірогідність того, що не будуть призначатися додаткові методи обстеження, додаткові аналізи. Тут все прям дуже чудово розроблено, все включено. Достатня кількість аналізів крові, аналізів сечі, УЗІ, скринінги, консультації терапевта. Все в цьому пакеті дуже гарно закладено. Для іншої категорії жінок, наприклад, які потребують додаткових обстежень, можливо, консультації інших суміжних спеціалістів, можливо, додаткові обстеження у вигляді УЗД органів черевної порожнини, УЗД щитоподібної залози, консультації ендокринолога, консультації інших фахівців, більшу кількість консультацій акушера-гінеколога. Наприклад, якщо ми можемо передбачати, що у жінки може бути анемія, значить аналіз крові на ферритин, навіть на вітамін Д. Значить, у нас іще є два пакети, це «Стандарт плюс» і пакет «Щаслива». Як визначити? Я думаю, що саме краще це прийти на консультацію, де вас ознайомлять. Бачите, дуже великий перелік є всього, що включено до цих пакетів. От, наприклад, по пакету «Щаслива» І УЗД молочної залози, і плацентарний фактор росту. Це дуже важливо для вагітних, у яких ми можемо передбачати прееклампсію. Аналіз крові на ферритин, аналіз крові на вітамін Д. Взагалі пакет, скажімо так, дуже має великий зміст і дуже зручний для жінок, ну, мабуть, що в певному віці. І у жінок, які, можливо, мають якісь нюанси захворювання до настання вагітності. Тому моя вам порада: приходьте на консультацію, індивідуально вам підберемо найкращий пакет, який підійде особисто вам.